Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу шостого пункту номер тридцять п'ять. Нам треба знайти площу трикутника, якщо відомі довжини двох прилеглих сторін і бісектриси, що проведена з кута, до якого ці сторони прилеглі. Проставлю букви. Нехай А, Б, С, бісектриса Б Д, сторони тридцять п'ять, чотирнадцять і бісектриса дванадцять. І так, ну що ми розуміємо? Ми розуміємо, що у нас є дві прилеглі сторони, у нас є бісектриса, яка формула пов'язує бісектрису дві прилеглі сторони? Ну, ось ця формулка із ключової задачі шість тридцять два. Що нам треба для того, щоб знайти площу? Ну, для того, щоб знайти площу, нам висота на сторону можна, можна півдобуток на синус кута. Отут є дві сторони, і ось цей кут нам дуже легко знайти, тому що він якраз є четвертою складовою ось цієї ключової формулки. І так, давайте ми тоді запишемо, що А Д у нас дорівнює два А Б на А С і на косинус А на два, що ділиться на А Б плюс А С. І так, тоді дванадцять дорівнює два на тридцять п'ять на чотирнадцять на косинус А на два, що ділиться на тридцять п'ять плюс чотирнадцять, це сорок дев'ять. І так, отут на сім можна скоротити, це п'ять, це сім. І ось тут ще можна на сім, це буде два. Значить, дванадцять дорівнює двадцять косинус А на два. Щось якось не дуже красиво виходить, принаймні, е, маю на увазі в плані табличних значень. Так, тридцять п'ять, чотирнадцять, сорок дев'ять, а, значить, там дванадцять. Тут перемножили. Ну, якось дивно. А можливо, з іншого боку. Так, тоді косинус А на два це дванадцять двадцятих. І це буде на чотири, якщо скоротити, три п'ятих. Так, це косинус А на два. Косинуса подвійного кута у нас ще не було формулки.
А, тобто весь цей кут ми не знайдемо. З іншого боку, а навіщо нам його знаходити? Ми ж можемо площу трикутника А Б С знайти як суму площ трикутників А Б Д і А Д С. І так, тоді давайте ми поговоримо про синус кута А на два. Ну, ми розуміємо, що він сто відсотків гострий, значить це один мінус косинус квадрат А на два. Ну, просто основна тригонометрична тотожність. Значить, один мінус дев'ять двадцять п'ятих. Ну, можна відразу сказати, що це чотири п'ятих, бо тут піфагорова трійка видна. Можна порахувати, як я це зробив. І так далі. Ми розуміємо, що площа трикутника А Б С у нас знаходиться за формулкою одна друга А Б на А Д і на синус А, А на два, плюс одна друга А С на А Д і на синус А на два. І так, це у нас дорівнює. Значить, одна друга А Д і синус А на два ми можемо винести. одна друга А Д на синус А на два у нас за дужечку, а в дужках у нас виходить сума А Б плюс А С. І так це дорівнює одна друга, що таке А Д? Це дванадцять на чотири п'ятих і на сорок дев'ять. І так, що в нас виходить тут? А, так, ну це можна трішечки скоротити, це буде два. Значить, це буде двадцять чотири п'ятих на сорок дев'ять. Значить, двадцять чотири на п'ятдесят це тисяча двісті, мінус двадцять чотири це виходить тисяча сто сімдесят шість п'ятих. Так. Ну, начебто, якось так. Перевіряю арифметику. Так, тут нормально. три п'ятих, синус вийшов чотири п'ятих. Підставили сюди. одна друга, дванадцять чотири п'ятих, двадцять чотири на сорок дев'ять, тисяча двісті мінус двадцять чотири, тисяча сто сімдесят шість. Ну, начебто так. Таким чином, що ми можемо сказати про цю задачу? Ну, знову ж таки, у нас були дві прилеглі сторони, була бісектриса цього разу, значить, ми розуміли, що якимось чином треба вийти на кут. Далі отримали косинус половинного кута, побачили, що він некрасивий, не табличний, тобто кут сам по собі.
А отже, може і не треба нам знаходити повністю цей кут. Нас, в принципі, половинний кут влаштовує цілком. Чому? Тому що ми можемо площу всього трикутника отримати як суму площ двох маленьких, в яких у нас кут вже відомий. Знаходимо синус, ну а далі, формально кажучи, використовуємо той прийом, яким ми і доводили ключову задачу тридцять другу. Тобто розбиваємо площу всього трикутника на площу двох маленьких. Далі я тут погрупував, як мені зручно, ну і отримали числове значення. Начебто в арифметиці я не набрехав. Ну, якщо десь раптом помилився, то принаймні ідейно воно сто відсотків правильно. Таким чином цю задачу ми розв'язали. Всім дякую за перегляд.